Всім привіт! З вами Перелапка. Сьогодні в мене якраз починається нове відео. І сьогодні я хочу розказати, чому я пішла з Animal Jam. Спочатку почнеться заставка, тоді я розкажу.
Admiring from afar. My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world.
Беріть вкусняшки, а я починаю говорити, чому ж я пішла в Animal Jam. Ну, якщо правильно, то пішла з Animal Jam. Ну, сідайте позручніше, я починаю. Як хочу сказати так, я пішла з Animal Jam, тому що вчора у мене виникла проблема з ним. Я вчора сиділа, грала в нього, заходжу, а у мене висвічує помилка. Типу, висвітлила помилка, те, що це ваш пароль не прав, ну, типу, там, окей, висвітлила щось там, не нажала, перезайшла, і в мене, типу, висвітлила мій аккаунт. І, походу, із-за мого емейла, якого я неправильно вписала, то це в мене аккаунт, типа, не зберігся, чи там видалив, не видалився, а типа, ну, він збережений, але я так думаю, те, що я забула просто пароль від свого аккаунта і, як сказати, я тепер не граю в Animal Jam, але вернулася в Wildcraft, тому що я не вмію там реєструватися, я забула свій пароль, прикиньте, я забула записати його на бумажці, це був найлегший пароль, але я його, чесне слово, забула. Просто тупо взяла і забула. Але скоро в мене буде конкурс на каналі. Да, арти теж підготовлюйте, я скажу на коли буде конкурс і можете їх малювати. Але й не зараз, я скажу, коли буде починатися конкурс. Але хочу попередити те, що я не буду грати в Animal Jam, зараз я граю в Wildcraft. Навряд чи я його буду більше грати, але да, я його за ним заскучала не так сильно, але я і грала в нього. Хоча там уже паску додали і все остальне. Ну, а якщо на цьому я буду закінчувати ролик, тому що я розумію, це дуже короткий ролик в мене получився. Знаю, але якось так в мене вийшло. На цьому я буду закінчувати. Всім бувайте, всім покі-вокі.